Чи атакують нас інопланетяни? Гарвардський астрофізик припустив, що в листопаді Землю може відвідати гість із міжзоряного простору. Чи ми одні у всесвіті? Можливо, ні. І, можливо, перший доказ цього вже летить у наш бік. Звучить як початок науково-фантастичного фільму, але насправді це реальна історія, яка за кілька днів облетіла світові медіа. І почалася вона з одного телескопа в Чилі. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року астрономи помітили на небі загадковий об'єкт three I Atlas. Він рухався надзвичайно швидко, понад двісті тисяч кілометрів на годину, і пролетів крізь нашу сонячну систему під таким кутом, що не належав жодній її орбіті. Його траєкторія була настільки точна, що деякі вчені жартували: якби ми планували міжпланетну місію, обрали б саме таку. Розміром цей об'єкт приблизно як Манхеттен, а спектральні дані показали блакитний відтінок, рідкість для звичайних комет. The New York Post першими підхопили сенсацію. Вони процитували гарвардського астрофізика Аві Леба, який припустив, three I Atlas може бути інопланетним зондом, технологічним артефактом, що спостерігає за сонячною системою. У співавторстві з Адамом Гібердом та Адамом Кроулом із британської ініціативи Interstellar Studies він опублікував роботу, де перераховував кілька дивних фактів. По-перше, орбіта об'єкта майже лежить у площині екліптики, але він летить у протилежному напрямку, тобто проти потоку планет. По-друге, three I Atlas наближається одразу до трьох планет – Венери, Марса та Юпітера, із ймовірністю, яку самі автори оцінюють лише менше, ніж одна сота частина відсотка. По-третє, у момент найбільшого зближення з Сонцем наприкінці жовтня об'єкт опиниться за диском зірки саме тоді, коли його ніхто не зможе спостерігати з Землі. Саме це й дало підставу для сміливої ідеї. Якщо three I Atlas не комета, а керований апарат, він міг би виконати маневр зворотного оберта, загальмувати біля Сонця, щоб залишитись у нашій системі непоміченим. Науковці підрахували, що у теорії він міг би навіть зачепитися за Юпітер, якби мав тягу порівняно з невеликим космічним апаратом. Якщо ви додивилися до цього моменту, то далі ви почуєте ще цікавішу інформацію. Чи чекає нас нашестя інопланетян, чи все-таки ні, як зазначає NASA. Тож не забувайте бути активними в коментарях, залишати свої думки щодо цих перипетій, ставити лайк та дзвіночок. Це просто комета. Відповідь NASA та The Guardian. Після вибухових заголовків The Guardian та NASA охолодили ентузіазм. В агентстві пояснили, так, об'єкт незвичайний, але поводиться як комета. Має газову оболонку, змінює блиск, і це типово для тіл, що нагріваються сонцем. Головний спеціаліст із малих тіл сонячної системи Том Стетлер додав, комети – це як кішки, вони роблять, що хочуть. three I Atlas – ще одна з них, просто з іншої зоряної системи.
Навіть сам Леб визнав, наймовірніше ми маємо справу з природним тілом. Але, за його словами, варто перевіряти й божевільні гіпотези, адже саме так робиться наука. Що ж кажуть розрахунки? Якщо перекласти складні формули з дослідження простою мовою, вчені не знайшли нічого неможливого, але й побачили занадто багато дивних збігів, щоб не звернути уваги. Їхня модель показує, що якби three I Atlas справді мав тягу чи вітрило, йому вистачило б сили, щоб сповільнитись і залишитися біля Сонця. Тобто, гіпотетично, якщо б це був апарат, його конструкція не виходила б за межі наших технологічних уявлень. Саме це і змушує ставити питання, а не відмахуватись. Автори підкреслюють, це педагогічна вправа, тобто наукова симуляція, щоб перевірити, як могли б поводитися штучні об'єкти в схожих умовах. Але при цьому вони не виключають, що в майбутньому такі розрахунки допоможуть відрізняти справжні гістьові зонди від природних тіл. Історії про інопланетян завжди були дзеркалом часу. Коли людство тривожиться, народжуються теорії змови. Коли ми дивимось у космос із надією, народжується відкриття. three I Atlas опинився десь посередині, між реальністю та вірою, між телескопами і фантазіями. Справжній інтерес учених полягає не в тому, чи є там життя, а в тому, що ці міжзоряні гості можуть розповісти нам про інші світи. Кожен подібний об'єкт – це шматочок чужої зоряної системи, який долетів сюди через тисячі світлових років. Його склад може показати, як утворюються планети в інших галактиках, які хімічні елементи там панують і чи можливе життя за межами Сонця. Тому навіть якщо three I Atlas просто комета, вона безцінна. За словами дослідників із Європейської космічної агенції, спостереження за нею дають змогу перевірити нові моделі формування міжзоряного пилу. Деякі результати показують, що такі об'єкти містять значно більше замерзлого С О два, ніж ті, що народились у нашій системі. Це може свідчити про те, що їхні домашні зорі холодніші, а значить, десь там, на периферії галактики, існують зовсім інші умови для життя. Ще один цікавий факт. Об'єкти, подібні до three I Atlas, з'являються у нашій сонячній системі приблизно раз на кілька десятиліть. Першим був Оумуамуа у дві тисячі сімнадцятому році, той самий, який Леб теж вважав можливим апаратом. Другим – міжзоряна комета Борисова, а тепер three I Atlas. І кожен із них стає дедалі загадковішим. Не менш цікаво спостерігати не лише за об'єктом, а й за нами. У соцмережах історія про міжзоряний корабель миттєво перетворився на мем. Хтось жартує, що інопланетяни прилетіли перевірити, чи ми вже закінчили воювати, хтось, що краще б забрали нас із цієї планети. Але попри іронію, це свідчить про одне.
Люди прагнуть вірити, що там, за межами нашої тривожної землі, є хтось розумніший і, можливо, добріший. Філософи називають це ефектом космічної самотності. Ми будуємо телескопи не лише для досліджень, а для пошуку надії. Коли у Гарварді говорять про можливий технологічний артефакт, це не просто сенсація, це голос тієї частини людства, яка не втрачає цікавості навіть серед буденності. Але чому це важливо? three I Atlas – це не просто об'єкт на небі, це тест на нашу зрілість. Ми навчилися не впадати у паніку, коли чуємо слово інопланетяни. Ми починаємо питати, а що, якщо це шанс? Шанс дізнатися більше про будову космосу, перевірити свої гіпотези, зібрати нові дані. У листопаді об'єкт пройде повз Сонце. І швидше за все ми більше ніколи його не побачимо. Але в архівах залишаться зображення, спектри, орбітальні розрахунки і, можливо, кілька рядків у підручниках майбутнього. Бо навіть якщо цей гість не з іншої цивілізації, він нагадав нам, ми живемо у всесвіті, де будь-якої миті може статися щось, що змінить наші уявлення про можливе. Усе це нагадування, що космос не такий далекий, як здається. Ми вже маємо апарати, які самі залишили сонячну систему, вояджери, нині подорожують у міжзоряному просторі. Хто знає, може колись інша цивілізація знайде наші золоті платівки з піснями, малюнками і координатами Землі. І теж подумає, а раптом це пастка. І тоді історія про three I Atlas набуде дзеркального сенсу. Ми теж чиїсь інопланетяни. На цьому сьогодні все. Не забудьте залишити коментар, поставити вподобайку та дзвіночок. А також напишіть, про що нам розповісти у наступному випуску. Скоро побачимося. До зустрічі!